Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Точка Зору. Сьогодні коротенько поговоримо про акустичну систему торгової марки Samsung. Моделька ось у нас написана B650D. Я вже її розпакував, щоб не тратити на це час. Все було досить круто упаковано. Все в пластику, повно різних кульочків на кожну окрему деталь. Все було дуже круто, як то кажуть, готове для транспортировки. Що у нас тут написано? Коротенькі характеристики Dolby Audio, DTS, Surround, щось там, TRPR, HDMI. Ось така коробочка. Ось зверху тут був сабвуфер, а знизу була сама звукова панель. Не став розпаковувати, щоб не дарма не тратити час. Зараз покажу, що входило в комплект. Подивимося, які роз'єми має, яка комплектація. Провіримо потім в кінці відео, який звучок цієї акустичної системи, і зробимо якісь свої висновки, чи вартує купувати даний саундбар. Довго я, як то кажуть, цікавився цим питанням, щоб покращити якийсь звук в своєму будинку під час перегляду фільмів на телевізорі. Що, рухаємось далі, не перемикайтесь, кому цікаво, залишаємось далі та дивимось. Так, в комплект входив ось такий сабвуфер потужністю 250 Вт. Ось така тканева сіточка, треба бути досить акуратним, бо вона така досить, як то кажуть, ніжна. Щоб ніде не подерти, не порвати, якщо є у вас домашні улюбленці, то акуратно, щоб вони його не подерли. Так як поміняти, мабуть, не знаю, чи може можна буде поміняти, але краще за цим слідкувати. Я вже протестував. Баси досить класні, потужні, глибокі. Потім в кінці відео включимо музичку, послухаємо. Не знаю, чи воно так передасть через телефон. Включимо якусь музику та послухаємо, як він працює. Так, рухаємось далі. В комплекті йшло ось такі два вушка. Кожне вушко було окремо запаковане, щоб ми мали змогу повісити акустичну панель на стіну. Ось такі два вушка йшло.
Так, тут якісь накладочки ще йшли, мабуть, теж до цих вушок, туди треба буде розібратися. Якісь такі шайбочки. Далі йшов такий ось маленький, інформативний, тонесенький, оригінальний пульт. Кнопок досить мало, кнопки всі інформативно понятні, прорезинені, приємні на дотик. Досить круто лежить в руці, акуратненький, легенький. Батарейки теж йшли в комплекті. Я вже їх поставив сюди. Чудовий, класний пульт. Так, далі йшов в комплекті ось такий HDMI кабель. Друзі, досить хорошої якості, грубий, з такими насадочками, не насадочками, а заглушечками для підключення даної акустичної системи, в нашому випадку це саундбар, до телевізора через вхід ARC. Зараз покажу, де там які входи-виходи є в даній панельці. Так, кладемо в сторонку. Далі був ось такий в комплекті адаптер. Сюди включається кабель. Ось такий. Включається сюди кабель. Потім це в розетку. А це підключається вже до самої акустичної панельки. І йшов ще один кабель для підключення самого сабвуфера. Сабвуфер з'єднується з акустичною панеллю через Bluetooth. Даний сабвуфер можна поставити будь-в якому місці вашої кімнати. Краще ставити його десь позаду кімнати, а саму акустичну панель ставити десь під телевізором напроти вас. Тоді буде звук максимально крутий, об'ємний та якісний. Так, забув сказати, сам сабвуфер підключається до акустичної панелі через Bluetooth. Ось є така кнопочка. Якщо при підключенні автоматично сабвуфер не знайшов акустичну панель, потрібно що зробити? Зажати ось цю кнопочку. Кнопочка ось така маленька є. Зажати її на 5 секунд. І разом з тим зажати кнопочку на самому пульті керування, кнопочку вверх теж зажати на 5 секунд. І тоді сабвуфер з акустичною панеллю синхронізуються і будуть працювати в парі. В моєму випадку, коли я підключив, сабвуфер зразу автоматично знайшов акустичну панель і все чудово стало працювати. А скажу ще по поводу, ось така ленточка була в комплекті.
Це, мабуть, ленточка для розмітки самої акустичної панелі на стіну. Да, треба буде ще розібратися. Не у всіх моделях кладуть ось цей HDMI кабель. Так, стосовно самої акустичної панелі. Зверху досить такий чудовий пластик, добротний, наче під метал зроблений. Зверху є кнопки керування. Акустичною системою можна керувати як із пульта. Але якщо ви підключите дану акустичну систему до телевізора, то цей пульт вам треба буде тільки для того, щоб переключити якийсь режим. Так, далі. У нас є такий логотип, все рівненько, чистенько, ніде ніяких зауважень немає, ніяких зазорів лишніх, скрипів, нічого ніде немає. Все чистенько, виконано дуже ідеально. Так, по поводу керування не сказав, можна керувати і акустичною системою. Ось і зверху є кнопочки такі, включення, гучність, менше, більше і вибір, звідки буде йти звук. Так, далі. Що у нас тут далі є? Ось така сіточка металева. Встроєно тут три динаміки по 40 Вт. Один з цього боку, по центру і по правій стороні. Акустична планочка видає 120 Вт в парі з сабвуфером, який має потужність 250 Вт. Сумарна потужність акустичної системи 370 Вт. Так, позаду в нас є ось отвір для кріплення на стіну. З цієї сторони також є ось такий отвір для кріплення на стіну. Є ось такі резинові накладочки, якщо він буде десь лежати на столі, щоб дана акустична панель трималася на поверхні. Далі у нас є вход для підключення акустичної панелі до розетки. Ось наш вхід. Підключаємо сюди і включаємо в розетку. Далі у нас є оптичний кабель і USB 5 вольт 0,5 ампера. Один вихід є. Так, з другої сторони маємо два виходи на HDMI.
Зверху один вихід і другий вихід HDMI ARC для підключення до телевізора. Ось такий коротенький огляд на саундбар Samsung. Довго вибирав для себе щось таке подібне, щоб було, знаєте, як то кажуть, не за всі гроші світу, а щоб щось було таке якісне, потужне і не досить дороге. Ось коротенько розказав, показав, що входило в комплект. Зараз будемо це все діло підключати і тестувати, як оцей малюк звучить. А звучить він, друзі, досить круто. Хто шукає щось подібне, недороге, до 10 тисяч гривень, цей варіант буде ідеальним просто для вашої квартири. Брав даний саундбар для підключення до телевізора, щоб покращити звук. До телевізора підключається досить добре. Зараз включу його через Bluetooth, через телефон. Через телефон по Bluetooth то звук буде гірший. Якщо ви хочете класний, якісний звук ще краще, то краще підключати його через кабель HDMI ARC через телевізор. Звук буде набагато ліпший. Підключу, будемо тестувати цього потужного малюка. Так, друзі, все підключили в розетку. Включаємо кнопочкою для включення. У мене вибрано Bluetooth. Світиться синеньким індикатор. Значить, у нас все вже підключено. Ну що, будемо перевіряти звук. Зараз будемо це все дивитися, тестувати та перевіряти.
Мов іскри в темряві, вони горять і підіймають вгору. Я відчуваю силу крові, твій голос мій компас простору. Крила з твоїх слів.
Ну ось коротенько, друзі, все. Ви почули звук. Звичайно, через телефон звук буде трошки не той. Забув ще сказати, можна вибирати на пульті. Ось керується гучність, наче такий джойстик, не кнопочка, а вверх-вниз керується. Тут вибирається далі ще, можна як виключити звук, вибираються режими, там різні режими є, наче 5 режимів чи що. Там для ігор, для музики, для кіно. Ну, в принципі, там всі будете розбиратися, дивитися, як кому що налаштувати. Ну, ось, друзі, коротенько і все показав, розказав. Кому цікавий даний контент, підписуйтеся. На каналі дуже багато цікавої різної інформації, не тільки про акустичні системи, а й про інструменти. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, можливо, в когось саундбар даний вже є. Напишіть свій відгук про нього, буде дуже цікаво послухати ваші поради, рекомендації. Всім миру, добра, побачимось, до зустрічі!